Зарізав хлопчика. Носив в уланів на базар.
А ти нічиє. Заждіть, ось квасок петрушечка зійдуть, вже ген зозуля масличко колотить, вже ген жита зеленіють, сади біліють. Івани, Марії, Тараси, Ганни, як же я без вас? Нема. Зотліли. Роди мій небесний, народи Божий неоплаканий, лика неціловані, прости ж нас, роди наш замордований.
Просимо Високопреосвященного.
Нині повсякчас і на віки вічні. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слухай і помилуй. Боже їм Царства Небесного і відпусти.
І сестри. Кажуть у народі.
Сергій Надал та заступник голови Тернопільської обласної державної.
Царат, імперіалізм, комунізм, большевизм.
Усіх їх перевищить. Невинні жертви Голодомору голосять до нас. Стерегти, про відвагу їх нап'ятнувати та про силу їй протистояти.
Премудрість.
Слава Тобі, Христе Боже!
Боротьбу з низькою мораллю, боротьбу.